Всім привіт! Я дуже вдячна, що ви завітали на мій канал. <laughs> Мені досі незвично це казати, але окей, упустимо цей момент. Взагалі, я хотіла зробити такий невеличкий вступ до мого відео, тому що відео про переїзд, і якщо ви не знали, то це з грудня місяця наш шостий переїзд. Ось так, так. Але ми не засмучуємось, ми балансуємо, тому що е, взагалі, чого так сталося? Е, тому що ми не з першого разу, не з, не з другого, не з третього нам не вдалося зняти квартиру на довгий термін. І ми вирішили жити на суборендах, ми вирішили брати на короткий термін якісь е, ці квартири. Але не все, <laughs> все життя так жити, і нам пощастило, ми будемо знімати квартиру на півроку. Ура, ура! І це станеться першого березня. І ось чого ми спочатку виїхали з нашої суборенди, на якої ми жили місяць. Зараз ми на Airbnb, це максимум два тижні, і потім вже нарешті, <laughs> нарешті буде наше місце, де ми почнемо будувати життя, але ненадовго, на півроку. Ну, але, але це краще, ніж нічого. Тож, запрошую вас подивитись, як взагалі відбувався наш шостий переїзд.
Так, цей момент X настав. І дивіться, це наша машина, якщо що. Все. Кажемо дякую цьому місту. Тепер це наш новий дім. Зараз будемо заселятись.
Всім привіт! Мене звуть Анастасія, і я переїхала в село.
З центра даунтауну.
Так.
Район такий прикольний, бачите, як просто в американських фільмах. І ось наш такий дім.
Якщо чесно бути, то мені не зовсім подобаються такі домики. Ось е, минуле житло, в якому ми жили, там building apartment, мені там <laughs> набагато зручніше. Там є і е, оце зал, і всякі такі ігрові комнати. Ну, блін, мені по душі то. <laughs> Це точно не для мене. Я дуже радію, що ми <laughs> тут ненадовго.
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day.
In spite of this, I always try to fit in. When they consume my head, I hate this feeling. I wanna be a paragon, not a villain.
Але насправді це дуже прикольно, тому що ми пожили і в такому <laughs> домі, і пожили в такому building apartment. Взагалі дуже круто відчути себе і там, і там. Тож, ось так от.
Цього моменту я чекала дуже довго, тому що нарешті в Торонто переїхала моя дуже хороша коліжанка, з якою ми жили в одному місті в Польщі, і я прям безмежно рада, що буду мати близьких людей і тут, тому що цього дійсно не вистачає.
Доброго дня, ми переїхали.
Ні, я вже казала, що ми переїхали.
А, да? Ну тоді ми не переїжджали.
Ми йдемо їсти. Боже, як воно виглядає. Оця ложечка, звісно. Я перший раз таке бачу, а ти?
Це перше.
Клас. Це том-ямчик, а це рамен. Ще не все нам принесли ще ось таке м'яско, це до том-яму. Клас. Кажуть, ви можете самі жарити його.
Потім ми пішли до супермаркета, а там всі солодощі були прикрашені сердечками. <laughs> Все тому, що це було напередодні чотирнадцятого лютого, і ось подивіться, яка краса.